Вітаю всіх! Хочу зробити оголошення, хто неуважний, може, не бачив ще мій пост. Чому я роблю про небезпеки тільки коли вважаю за потрібне, бо це на мене негативно впливає. Тематика дуже важлива, енергії витрачається багато. І я сторонник позитивної енергії, позитиву. Як би там не було, завжди можна вирішити для себе питання добре і не жити в постійному негативі. Скажімо так, все-таки ситуація по Харкову не така жутка, як була. Трошечки легше, да, постійно ця гидотня літає, але все-таки все одно відчувається полегше. Відчувається. І я хочу скористатись цим. Я зробила небезпеки багато на кого є. З початку лютого дивіться, все є. От те, що зробила, те і буде. Нових не роблю поки що. Я хочу відновити себе, відновитись трошки енергії. При цьому не можна забивати на все, нічого не робити. Це теж дуже погано. Я просто змінюю тематику на більш позитивну, більш таку цікаву. Не можна жити постійно в війні в цих думках. Я розумію, що проблема наших людей, що ми не маємо достатнього рівня життя, щоб просто змінити місце проживання, не парити собі мозок і спокійно знаходитись в іншому місці. Не маємо ми таких ресурсів. Це дуже погано. І кого цікавлять там ще місця, які я не робила, все це на паузі. Зроблю пізніше або, можливо, вже на березень. Все залежить від мого стану, від мого бажання і від можливостей. Харківська область я зробила максимально багато. Просто колосально. Інше не треба. От те, що зробила, цього достатньо. Читати всіх військових, мені там пишуть бред якийсь в коментарях. Менше слухаємо, менше читаємо. Тому що зараз інтерв'ю багато проплачених. Думаємо головою. Я вас прошу, давайте позитивніше тематики, позитивніше коментарі. Якщо вам не цікаво щось, мовчки пропускайте. Я хочу зараз людей з позитивом. Більше позитива, більше якихось цікавих тем. І треба трішки відпочинку. Я розумію, що треба відпочивати від негативу, відпочивати від усього. Треба. Щоб не з'їхати з розуму. І це дуже-дуже треба. Тому давайте, пишіть мені якісь теми цікаві, можливо, економічні, або там щось із серії відпочинку. Я робила, до речі, польоти про аеропорти. Цікава річ. До речі, ще зараз згадала школи. Теж цікава річ. Тема школи – це абсолютно позитивна тема. Садочки, позитивна актуальна тема. Подивимось. І ще одна сьогодні буде позитивна цікава тема.
Для тих, хто розуміє для чого, той зрозуміє. Просто не всі розуміють деякі теми. А треба читати між рядків. Просто між рядків. Іноді. І тоді все зрозуміло. Чимось думати, аналізувати і мислити позитивно. Позитивні думки притягують позитивні події і емоції.